Тому мені здається, от я от такий от зараз інсайт зловила, що, можливо, тому хтось і не репостив, тому що були незадоволені, бо себе не пізнавали. Тому я знаю, в мене є така інформація. І мені здається, це через те, що вони самі хотіли здаватися краще, ніж є насправді, що їм самим було трошки некомфортно в тій ролі, які вони для себе в голові придумали. Вони не були щирі і відверті на 100%. І тому вони собі здавалися якимись пластмасовими. Мені здається, що, можливо, і тому вони там, знаєш, і не репостили щось, тому що вони самі не були тим, ким являються. Це основна причина, чому там місії компанії, чому компанії не функціонують. Але з людьми це так само працює. Якщо ви хочете, там, це ж ви ж самі себе не впізнаєте. Буде некомфортно в цій ролі, ну, якщо ви не Професійний актор, або, я не знаю, або якийсь, ну, дуже, знаєш, оці психопат.
Професійний актор.
Вони теж дуже сильно перевтілюються.
Перевтілюються.
Якщо ви не психопат і не професійний актор, то у вас це не вийде. <laughs> Тому мені здається, от я от такий от зараз інсайт зловила, що, можливо, тому хтось і не репостив, тому що були незадоволені, бо себе не пізнавали.